Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Починаємо другу частину, е, получається, нижньої е, частини сітки, однієї шістнадцятої, тому що я попередні чотири блоки по два матчі, всього вісім матчів однієї шістнадцятої дав у дівчат свої прогнози, а зараз уже друга половина, це, получається, верхню частину сітки турнірної я вже дав е, ще у п'ятницю зранку, а сьогодні в суботу, двадцять другого березня, даю вже на нижню частину сітки. Це також вісім матчів, чотири блоки по два матчі, де переможеці виходять одна на одну. Уже в одній восьмій в четвертому колі. Отже, вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі. Пам'ятайте, це найважливіша підтримка від вас нашій спільноті. Дякую вам за це, друзі. Почну я з такого блоку, в який входять два матчі. Медісон Кіз проти несподіванки такої сто сорокової Олександри Еали із Філіппін, яка пройшла і Кеті Волинець, яка пройшла і Лену Остапенко. Не забувайте. А також матч супердівчат Таусон з Данії проти Бадоси з Іспанії. Отже, я буду починати. І почну я з п'ятої ракетки на сьогоднішній день Медісон Кіз. Медісон Кіз досить впевнено на класі перемогла у другому колі, так як сіяна була на цьому турнірі, представницю Вірменії Еліну Аванісян шість три, шість три. І уже в третьому колі буде зустрічатись з представницею Філіппін, уже трошки здивувавшою нас, але я зараз поясню, де що. сто сорокова Олександра Еала. Вперше, я сказав, перша Кіз зустрічається з Філіппінкою. шість три, сім шість. Переграла Еала Кеті Волинець в першому колі, в другому колі для всіх, я вважаю, неочікувано, але багато хто напише, та, Остапенко завжди буває зненацька, неочікувано, отак може бахнуть і злить. Але, знаєте, друзі, я вам скажу, <clears throat> як щодо мене, то зливання, як е, застосовують такий термін, да, злити матч, це значить шість три, шість два. Оце злити матч. А сім шість і сім п'ять, вибачте мене, це не зливний матч. Я перебачив багато на своєму віці. І коли сам грав, і коли ось зараз я е, аналізую, переглядаю для себе, спостерігаю дуже багато тенісних матчів. Я живу цим. Так от я вам скажу, що сім п'ять, сім шість це не злив, це боротьба, неймовірна боротьба. І я вважаю, що і Остапенко, і Еала отдали цьому матчу неймовірно багатющо сил і енергії. І тому, я думаю, тепер, навіть не дивлячись на те, що гучно так пройшлася по дівчатам, які, до речі, мають українське коріння. І Кеті Волинець, і Лена Остапенко мають українське коріння. Це і сумно відмічати, і не дивлячись на те, що, здавалося б, треба було сказати, що не треба недооцінювати ось цю Олександру Еалу з Філіппін. Але е, клас і досвід Медісон Кіз настільки величезний, повірте, це не просто пафосні такі слова, е, високі. <clears throat> Дійсно, Кіз в таких випадках, коли вона знає, що перед нею темна конячка, від якої можна очікувати все, що завгодно, молода перспективна філіппінка, багато хто про неї заговорив, але Медісон Кіз на досвіді і на класі переграє. Я більш ніж впевнений. Еалу. І я почав вибирати параметр, який більш підходить під мої думки.
під е, мій прогноз. І я нічого кращого не знайшов, ніж індивідуальний тотал Медісон Кіз менше дванадцяти з половиною. Ви зрозуміли, чому я так вибрав. Хто вже е, в цьому ділі давно. один шістдесят сім коефіцієнт. І я думаю, що впевнено Медісон Кіз виходить на переможецю пари Таусон БАДОСА. А тут, друзі, неймовірно прекрасний нас очікує матч. Ну, не тому, що одна з найкращих тенісисток по зовнішності Паула БАДОСА буде приймати участь у цьому матчі. Так, досить не зовсім легко, з багатьма нервами пройшла БАДОСА оцю канадійку натуралізовану Мбоко. сім п'ять, потім якось так раптово неочікувано другий сет один шість поступається іспанка. І далі ледь-ледь сім шість на тайбрейки, на тайбрейкові е, витягує гру. Дуже-дуже важка гра була для БАДОСИ. Але БАДОСА показала характер. БАДОСА, до речі, вже три рази зустрічалась з ТАУСОН. два один. БАДОСА веде в особистих матчах проти Да-, Данійки Клари ТАУСОН. ТАУСОН двадцять третя, БАДОСА одинадцята були дівчата на початок цього тижню з понеділка, на початок цього турніру. ТАУСОН пройшла австрійку Грабер. Юлію Грабер шість чотири, сім п'ять. Так само бачимо не без нервів. І нелегко. шість чотири, сім п'ять – це всього лише по одному брейку е, на сет. Отже, я вважаю, що обидві тенісистки, і БАДОСА, і ТАУСОН, перебувають не зовсім в ідеальній формі. Це по-перше. А по-друге, мають неймовірний характер. Здавалося б, воно трошки протирічить один одному, так? Але таке буває, повірте. Це жіночий теніс.
Його дуже важко пояснити і передбачити. Але ми з вами, друзі, намагаємось це робити. І тому, враховуючи те, що почали ось так не зовсім легко і Таусон, і БАДОСА, я вважаю, що і в третьому колі, в одній шістнадцятій, між іспанкою і данійкою буде боротьба обоюдогостра, обоюдорезультативна. І просто так легко ні для Таусон і не для Бадоси. Просто так цей матч однієї шістнадцятої не закінчиться. І тому я, ризикуючи трішки, вважаю так, сміливо беру <clears throat> тотал по сетам більше двох з половиною. два двадцять п'ять. Отже, впевнена перемога Кіз, але тут дуже мало дають по всім параметрам в Б К. І я вирішив Кіз брати індивідуальний тотал менше дванадцяти з половиною геймів один шістдесят сім, а БАДОСА Таусон тотал по сетам більше двох з половиною два двадцять п'ять. Отакі мої два варіанти прогнозів на ще отакі два матчі, але це вже нижня частина турнірної сітки в Майамі у дівчат. До вашого розсуду і до вашої уваги, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це потужна мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава З С У, скорішої нам всім перемоги. Дивлюсь я е, всі прямі трансляції на сайті, опублікованому в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. Всім вам бажаю е, нескучних матчів вам. Хай вас тішать ваші прогнози. Друзі, до зустрічі, всім па-па.